Українцям ЗАБОРОНЯТЬ продавати і залишати квартири дітям. Закон сто двадцять три сімдесят сім – це кінець приватизації. Уявіть, ви тридцять років живете в квартирі, платили комуналку, робили ремонт, виховували дітей і раптом бац, це не ваше. Продати не зможете, заповісти не можете. А після вашої смерті держава просто забере і віддасть комусь іншому. Це не страшилка і не фейк, це законопроект сто двадцять три сімдесят сім, який уже пройшов перше читання. І якщо ви досі не приватизували квартиру, у вас залишився останній час. Хто зараз реально може втратити квартиру? Це не страшна казка і не черговий фейк у Телеграмі. Це законопроект номер сто двадцять три сімдесят сім, який вже пройшов перше читання у Верховній Раді. І якщо ваша квартира досі не приватизована, у вас залишилися останні місяці, а може і тижні, щоб врятувати дім для своєї сім'ї. Які ключові питання змінює цей законопроект? Скасування безоплатної приватизації. Більше не буде можливості безкоштовно забрати державну чи комунальну квартиру у власність. Той бонус, де кожному в сім'ї давали двадцять один метр плюс десять метрів на родину, йде в минуле. Друге. Фокус на, так мовити, оренду від держави. Ви живете в колишньому гуртожитку, у службовій квартирі від заводу, міністерства чи університету, у муніципальній квартирі за ордером дев'яностих, або просто завжди тут жили і відкладали приватизацію на потім. Друзі, увага, ви вже в зоні ризику. Для вас приватизація безкоштовна закінчується назавжди. Більш того, тепер держава робить акцент на службовому та соціальному житлі. Це не ваша власність, а лише право жити там, поки дозволяють обставини або власник цього житла. Що саме вбиває цей закон? Радянський житловий кодекс вісімдесят третього року на смітник історії. Безкоштовна приватизація назавжди відміняється. Тепер тільки соціальне та службове житло. Вічна оренда від держави. Тобто ви можете прожити там хоча б п'ятдесят років, а ваші діти все одно вийдуть на вулицю. Бо спадщини не існує. Квартира як номер у готелі. Помер постоялець, номер вільний.
Що це означає для більшості українців? Друзі, для більшості з нас, хто вже приватизував, нічого страшного, спіть спокійно. Але ось кому варто хвилюватись: тим, хто досі в муніципальних державних квартирах чи гуртожитках без документів на власність. Це мільйони людей, тобто продати заборонено, подарувати заборонено, заповісти заборонено. Після вас квартира просто повертається державі як номер у готелі. Це не квартира, це тимчасовий притулок, в якому ви гість. Що рекомендую робити вже зараз, щоб врятувати право на квартиру? Не панікуйте, але дійте негайно. Перехідний період не вічний, а завтра може бути пізно. Ось простий план крок за кроком, щоб оформити власність і не втратити все. Терміново перевірте статус квартири. Йдіть у ЦНАП або до нотаріуса. Замовте витяг з державного реєстру речових прав. Ви власник? Супер. Ні? Переходимо далі. Зберіть всі документи: ордер, договір найму, техпаспорт, довідку про склад сім'ї, паспорти, коди. Плюс старі накази чи рішення, що давали вам право жити там. Кожен папірець на вагу золота. Вирішіть сімейні спори зараз. Хто яку частку отримує. Не доводьте до суду. Це зупинить усю приватизацію. Подавайте заяву на приватизацію сьогодні. До балансоутримувача ЖЕК, виконком, департамент. Не тягніть. Консультуйтесь з нотаріусом. Він допоможе з частками, шлюбним договором чи заповітом. Особливо, якщо хтось за кордоном, оформіть довіреність онлайн, щоб не зірвати терміни. Головне, папірець дев'яностих більше нікого не цікавить. Перевірте записи у реєстрі. Папірець без цифрового штампа – це нуль, тільки реєстр. Якщо хтось із сім'ї за кордоном чи на окупованій території, робіть довіреність через Дію чи консульство сьогодні. Що буде, якщо ви цього не зробите? Живіть скільки хочете, але власником не станете ніколи. Продати – ні, обміняти – забудьте, спадок дітям не передасте. Якщо коротко, ви опинитесь в сірій зоні. Користувач без прав, ризики реальні. Звільнилися, одружилися, розлучилися, пакуйте речі і до побачення. Ви залежите від настрою чиновника. Один підпис – і ви на вулиці. Це не житло, це клітка з дахом.
Отже, ключове. Живеш, значить, твоє більше не працює. Це стосується неприватизованих квартир від гуртожитків до службових. Які ж висновки? Дійте зараз. Час ваш ворог. Ігноруйте усні обіцянки, усе на папері. Час спливає, як пісок крізь пальці. Перехідний період закінчується, завтра може бути пізно. Друзі, це не просто закон, це момент істини. Або ви зараз боретеся за свій дім, або ваші діти колись-небудь стоятимуть із валізками на сходах і питатимуть: тато, мамо, а чому ми це втратили? Якщо ви в такій квартирі, напишіть у коментарях, приватизована чи ні. Поділіться з рідними, сусідами, друзями. Хтось може не знати і прокинутись без даху над головою. Бережіть свій дім, на все добре.